Вітаю усіх! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу «Медичний». Прошу підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Маєте хоч краплинку е, залишки совісті. Будь ласка, підпишіться. Буду вам розповідати сьогодні про е, святе або про е, абсолютне зло. Е, це цукор. Скільки ж міфів, скільки ж правдивої інформації зараз поширюється щодо цього продукту. Так що ж з вами станеться, з вами, з вашим грішним тілом, з вашим настроєм, якщо ви вирішите відмовитися від цукру? Для початку, я думаю, що треба зрозуміти, чи дійсно вам потрібно обмежувати цукор у своєму раціоні. І що ж таке природні цукри, що таке доданий цукор. Можливо, у вас в ваших тарілках зовсім мало цієї білої смерті, то цукор обзивають таким терміном, то сіль. Можливо, ви та людина, яка абсолютно спокійно ставиться до десертів, до солодощів, або ж навпаки не помічає, наскільки ж багато цукру ви вживаєте. Так що ж потрібно? Повна відмова чи все-таки знайти компроміс? Існують, вигадали, придумали норми вживання цукру. Сьогодні розглядаємо дорослих людей. Дітьми займається на нашому каналі лікар-педіатр Марина Шакотько. І про норми вживання цукру інформацію почерпнете саме у неї. Довіряйте, будь ласка, професіоналам. Повертаємося до норми цукрів. Зараз я ділюся з вами різними інфографіками. В принципі, вони майже збігаються, не до кінця, не на сто відсотків, але норми одні і ті ж. Ось організація Американська асоціація з вивчення серця. Трішки, бачите, гендерну нерівність підтримують, бо норми для чоловіків і для жінок вони відрізняються. Ось бачите, чоловікам дозволяється аж дев'ять ложечок цукру на противагу жіночим нормам двадцять п'ять грамів або шість ложечок. І де тут феміністичний рух? Де феміністки, які оскаржують це несправедливе рішення? Питання риторичне. Ось інші рамки, інші норми, інші ліміти представлені. І тут для чоловіків і жінок вони є абсолютно одинаковими. Будь ласка, хто хоче запам'ятати, запам'ятовуйте цю важливу інформацію. Так ось говорить ця шанована організація, що тридцять грамів цукру на день, саме доданого цукру, є нормою для дорослих. І тут у мене, як в лікаря, і у пацієнтів з'являється таке несприйняття, нерозуміння цих тридцяти грамів.
Ну, хто ж буде кожного дня там вимірювати, скільки я ж з'їдаю цього цукру, рахувати, скільки в конкретному там десерті чи не солодких продуктах, не в солодкій їжі міститься доданих цукрів. Інша рекомендація теж така собі, що вона каже. Всесвітня організація охорони здоров'я придумала, що відсоткове співвідношення доданих цукрів у раціоні людини має бути не більше п'яти відсотків. Я думаю, що це ще гірше, ніж грами. Нічого абсолютно не зрозуміло. Як ті грами перевести в нормальну їжу, в ті продукти, в той ваш раціон, який ви їжте кожного дня. Я думаю, що простіше пояснити пацієнтам на конкретних продуктах. Ось ділюся з вами. Маленька кола, бачите, скільки грамів цукру у ній. Тобто, випиваючи триста тридцять мілілітрів, ось цю жерстяну баночку Кока-Коли, ви вже отримали свій денний ліміт доданих цукрів. Тепер пояснення про так званий вільний цукор або штучний доданий цукор і природні натуральні цукри. Доданий цукор, вибачте за тавтологію, але це те, що ви або виробник на великому бізнесі, от хтось там стоїть на заводі коли і додає цукор. Це називається доданий цукор. Що таке природні цукри? Це ті, які містяться у фруктах, у овочах і молочний цукор, лактоза. Вивчаючи, читаючи етикетки, ви теж зустрінетеся з іншими назвами того ж цукру, тієї ж глюкози. Це і мед, це глюкозофруктозний сироп, сироп агави, кленовий сироп. Отже, різні модні по типу цукрозамінники, які люди помилково вважають більш корисними альтернативами цукру. Ні, це не так, це той самий доданий цукор. Найбільш криваві баталії точаться навколо меду. Як же так, це ж так корисно. Хтось, можливо, там з родичів, бабусі, дідусі займаються медом. І це така чудова справа. І так вони агітують їсти цей мед. Але, будь ласка, усвідомлюйте, що це не якась альтернатива звичайному цукру. Особливо це стосується людей, які хворіють на цукровий діабет другого типу. А таких людей є багато. Ще раз нагадую про статистику. Так, для когось вона є супернудною, але треба розуміти, що цукровий діабет – це пандемія світова і Україна, ми тут не відстаємо, ми на перших сходинках у Європі. І ще одна сумна інформація. Ось я вже ділилася з вами маленькою колою, так ось маленький снікерс, невеликий, невеликий снікерс, запам'ятайте. А саме маленький снікерс – це той десерт, який входить в ось ці тридцять грамів цукру на день. Тільки один маленький снікерс. А тепер кожен проаналізуйте свій раціон, чи вживаєте ви солодкі напої, чи додаєте цукор з цукернички у каву, чи просите пару стіків цукру у барісти. Чи ви дуже полюбляєте десерти і випічку, або ж у вашому холодильнику присутні соуси магазинні. Там теж цукрів багато. До речі, багато хто не звертає на це увагу, по типу я, ну, я не їм солодке, я його не люблю, але ось ці приховані цукри, вони будуть перевищувати ось ці, ось ці допустимі значення. І дуже частий парадокс у моїй практиці: пацієнти, пацієнтки всіх гендерів кажуть, що от я не їм солодкого, ну не їм, я не люблю його і чогось невпинно набираю вагу. Проаналізувавши раціон, що бачимо? Веганські десерти або любителі сухофруктів, особливо фініків. Зараз дуже яскрава інфографіка з'являється на вашому екрані. Скільки ж вуглеводів, скільки цукрів міститься у фініках. Це дорівнює звичайній цукерці. Але на противагу звичайним цукеркам все одно ж має бути якась і користь. То, ну, у фініках немає трансжирів, на відміну від цукерків однієї відомої корпорації, одного відомого колишнього політика. Отже, будьте свідомими, скільки ж все-таки цукру ви вживаєте. Проаналізуйте свій раціон, ведіть харчові щоденники. І ще маю згадати любителів кафе, ресторанів харчуватися у громадських закладах. Там, там це на кухнях ресторанів і кафе дуже часто грішать кухарі, додаючи цукор у соуси, взагалі у страви. І ви можете помітити, що ось я ніби вдома готую, і щось воно не дуже смачно, тому що ви не додаєте солодкі соуси, там не додаєте цукри.
Не додаєте ті приправи, якщо ви дуже слідкуєте за своїм здоровим раціоном, ті приправи, які містять цукор, отже, вам стає менш смачно. І моя вам непрохана порада, а все-таки кажіть при замовленні страв, щоб соуси вам подавали окремо, не відмовляйтеся там повністю, проте регулюйте хоча б таким чином своє споживання цукру. І переходжу до прямої агітації, чому все-таки варто обмежити цукор у своєму раціоні. Пройдемося по пунктах. Результат ліміту цукру, якщо ви вживаєте, нагадую, цей маленький снікерс на день, а не три і не кілограм цукерок, результат ви побачите одразу, ну не одразу, хоча б тиждень-два на вашому обличчі. Шкіра стане сяючою, зменшаться прояви зморшок. Ваш лікар, дерматолог, косметолог, якщо ви його відвідуєте, він здивується стану вашої шкіри. А чому так виходить? Зараз на вашому екрані з'являється вуглеводне лице до і після. Чому, наївшись на ніч, особливо на ніч, велику кількість солодощів, хто не без гріха, всі ми таке робили, я тут не виняток, і прокидаємося ми чогось такими набряками, ніби ми вживали паралельно ще великі дози алкоголю, явно небезпечні, і якусь там слабосолену рибу. Ось ці вуглеводи, саме прості вуглеводи, вони мають таку здатність накопичувати, затримувати рідину. І ось це набрякле обличчя – це результат споживання надмірної кількості цукру. Звичайно, набряки мають і інші причини. Якщо вони у вас постійні, то, звичайно, потрібно звернутися до лікарів і лікарів і виясняти причини, що з вами не так. Можливо, причина більш банальна у вашій тарілці, у вашому раціоні, а можливо, це і дисфункція щитоподібної залози або дисфункція нирок. Тому тільки на солодощі спихувати вашу набряклість ми не будемо. І виходячи із шкіри, при ліміті солодкого в раціоні ви теж продовжите, пролонгуєте своє бентежне, але таке цікаве життя. Вживання цукру у надмірних кількостях, воно буде стимулювати процеси запалення в організмі. Хронічний, в'яло перебігаючий процес атеросклерозу, нагадую, що це таке? Це звуження стінок судин. Зараз з'являється перед вами яскравий приклад. Ось ви бачите таку красиву, прохідну повністю судину і судина, яка є звужена атеросклеротичними бляшками. Таким чином, кровотік по ній може бути порушений. Згодом це призводить до серцево-судинних ризиків і, нагадую, це причина смертності номер один у світі і в Україні.
А тепер дуже поширений популярний міф, те, що наш мозок не може без солодкого, мені терміново треба з'їсти не один десерт, не один кілограм цукерок для того, щоб мій мозок нормально функціонував. Ні, це неправда. Звичайно, якщо я або ви, або хтось інший з'їсть відерце морозива, то перші, ну, півгодини – це максимум, а взагалі там орієнтовно двадцять хвилин максимальна тривалість періоду такого піднесення, відчуття надзвичайної великої кількості енергії всередині, бажання працювати і творити, воно є дуже короткотривалим. Чому так відбувається? Тому що різке підвищення глюкози, воно і вивільняє заїжджені слова, оці гормони щастя. Я навмисно спрощую цей механізм доволі складний біохімічний, але дійсно цукор, ми люди ліниві, а цукор, глюкоза, проста глюкоза є найбільш доступним і найбільш швидким джерелом задоволення. І роблячи надзусилля над собою, сила волі спрацьовує для того, щоб лімітувати вживання цукру у своєму раціоні. От ви твердо вирішили, ні, я буду їсти менше солодкого, зупинюся на одному десерті в день, а не після кожного прийому їжі. Спочатку перші три-п'ять днів, в кого тиждень, буде дійсно ломка, майже як у, не майже, а так само, як і у наркозалежних людей. Тому що цукор, так, це залежність. А починала я з цукру і мозку. Про цей міф, що для роботи мозку, для нормальної роботи нервової системи потрібна глюкоза. Та, звичайно, до глюкози розщеплюються всі продукти, які поступають у наше грішне тіло. Але надмірна кількість солодкого не зіграє тут роль хорошого поліцейського, а навпаки. Після споживання десертів, тим більше у великій кількості, через півгодини максимум ви навпаки відчуєте різкий упадок сил і енергії, і ось це замкнуте коло, воно починає повторюватися. А зараз я говорю про там рекомендації для цивільних людей, я ж лікар цивільної медицини, бо особливо зараз, ну, існують такі аргументи, що а як же там харчування військових, а там є енергетичні батончики. Взагалі недопустимо порівнювати там раціон військових і раціон цивільних людей. Ті енергозатрати, ті емоційні затрати, вони є не до порівняння з цивільним життям. Тому ось американська розробка американської армії давним-давно придумали вони гранолу. Люблю про цей випадок розповідати. Це ж що? Це, по суті, свої пластівці, обсмажені у меді, обсмажені у цукрі, і це швидке джерело, в тому числі і глюкози. А, ну, армії, там, солдатам, так, ця енергія необхідна. Але вживаючи кожен день гранолу на сніданок, не думайте, що ви робите якийсь суперкорисний варіант сніданку для вас. Обирайте краще все-таки солоні типи сніданків, а вже десерт використовуємо, додаємо як е, такий післясмак вашої повноцінної здорової тарілки. Аргумент, з яким важко посперечатися, то це економія на стоматології, якщо ви е, маєте стрим, маєте терпіння зі, зі стосунками з солодощами. На цьому зупинятися не буду, не хочу сваритися зі своїми колегами-стоматологами, відбирати у них хліб. Проте, ну, давно доведений відомий факт споживання надмірної кількості солодощів і зв'язок з карієсом. А зараз приготуйтеся. Дійсно сенсація. А, якось стримуйте себе, блискавка. Якщо ви відмовитеся від солодкого, принаймні станете їсти його менше, ви нарешті схуднете. Так, так, я не помиляюся, такий зв'язок дійсно є. Звичайно, це трішки було сарказму з моєї сторони, але це ж прямий зв'язок. Менше цукру, давайте так, менше – це не нуль. Я спеціально почала з допустимих норм, бо прямі заборони, якісь аскези у харчуванні, ні, вони не працюють. Має бути помірність. Ще одна мотивація. Лімітуючи цукор у своєму раціоні, ви покращите своє нікчемне сексуальне життя, якщо у вас воно є нікчемним. Як і для чоловіків, так і для жінок тут гендерна рівність. Ця рекомендація є одинаковою. Чому так виходить? На лібідо, на лібідо, який тут правильний наголос, зараз він з'явиться у вас на екрані, прямо впливає збільшене споживання цукру. Тут відіграє роль і гормонального балансу у жінок, і теж у чоловіків, і у жінок є ж такий гормон, як інсулін. Ось інсулінорезистентність, якщо вона є, вона зменшує ваше лібідо. І часто кажуть пацієнти, якщо приходять саме на консультацію як дієтологічну, що серед скарг є дійсно еректильна дисфункція. А якщо сексуальне життя вас взагалі не цікавить, то принаймні, зменшуючи кількість цукру у вашому раціоні, ви будете краще спати. А тепер згадуємо, як ми себе ведемо. Ось наїлися на ніч солодкого. Повторюсь, ніхто не без гріха.
Теж таке інколи роблю. Так ось, спимо ми після цього погано, тому що цукор – це надзвичайна кількість, ну, зайвої енергії, яка не потрібна нам перед сном. Надіюсь, змотивувала вас або ні. Принаймні, давайте так, я тут не мотиваційний коуч, маю розповісти вам варіанти розвитку подій, що з вами станеться або ні, виконуючи ті чи інші правила у вашому щоденному раціоні. Не діліть їжу на хорошу і погану, дотримуйтеся певних правил, їжте смачно, не ходіть голодні. І поділіться, будь ласка, вашими улюбленими десертами, солодощами у коментарях. Дуже цікаво почитати. Всім па-па!